Отже, Оленко, ми вітаємо вас, Одесу, з олімпійською ліцензією. Ми так довго її чекали. Ми десь в глибині душі, звісно, ми, ми знали, що так і буде, але так де-, дещо несподівано. Ми ще, ще довго потім рахували, чи все дійсно вирішено. Ну, по-перше, які ваші емоції були там, е, коли ви дізналися, що ліцензія гарантована?
Ну, я була, звісно, рада, але в мене ще, м, не знаю, було таке відчуття, що коли ми були в Алжирі, коли ми стали, стали четверті, а, в мене була, була впевненість, те, що в нас буде ця ліцензія. Навіть е, те, що ми <clears throat> останні а, змагання програли за чотири, і наші шанс, шанси трохи <laughs> були такі, ну, якби фіфті-фіфті, але в мене була якась впевненість, і я була спокійна з приводу цього.
Мгм.
І коли нам вже тренери точно сказали, що в нас є ліцензія, дівчата ще не вірили, вони ще теж рахували всі, а точно, а не точно, попадаю. Я вже така кажу, ну, я вже з ліцензією ще з прошлого року. Тому, якби, звісно, була рада, але якась була така впевненість, що вона в нас точно буде.
А коли дізналися взагалі, в який момент?
А, ну, коли ми а, були в, виграли в Болгарію за вхід два, то нам так тренери натякли на те, що на те, що в нас є ліцензія, але ми не обговорювали, не обговорювали це, тому що нам ще треба було фехтувати. І потім вже, коли ми профехтували, то нам вже сказали, що все, у вас точно є ліцензія. Так, добре.
Напевно, дещо були такі змішані емоції, але француз-, француженка ви програли, але все ж таки ліцензія.
А, ну да, ми їм дуже сильно програли ще.
М, І це вже третій раз поспіль ми їм програємо. Тому дійсно були змішані відчуття, але перший крок ми зробили і далі найскладніше.
Е, я- якось відзначили з дівчатами, можливо, з тренерським складом цю, цю под- подію, ну, завоювання ліцензії.
А, ну, до нас ще приїжджав ГУТЦАЙТ Вадим Маркович. А, він нас підтримував і дійсно підтримував.
Ми чу-, ми чули це, чули це.
Він кожного, так, кожну зустріч він стояв біля нас.
Чули це.
Але, якщо чесно кажучи, я ре-, реально його чула, коли він казав, що треба робити. І мені дуже допомагало, коли він, я його дуже добре чула, і коли він кричав мені: «Лена, видихай, спокійно і впевнено». І я так: точно. Тому а, його підтримка теж була. І ми після того, як відфехтували, пішли всі разом на вечерю. Ось, поспілкувались, і, і все.
Келих шампанського м-, мог-, могли собі п-, дозволити, так?
І розійшлися. Е, так, <laughs> це було дозволено.
А, матчі, ну, трохи по-, про матчі в Афінах, ну, за рахунком ми бачили, ну, за рахунком, я, здається, начебто було все достатньо легко. Е, ну, ми сп-, розуміємо, що було якось, якесь, е, за-, завжди це є, е, напруга внутрішня,
Дуже часто в нас буває так, що ми можемо вести дуже багато ударів в рахунку, але потім якийсь другий або третій круг і все змінюється. Тому найскладніше для нас усіх це було утримати це, і щоб кожна виходила, наносила свої п'ять ударів і, і так протриматися до кінця. Тому і якраз коли завжди був третій круг, я думала, так, треба ще настрій, треба, треба просто нанести свої п'ять ударів і, і якомога найменше получити. Ось.
і все вийшло у вас сам.
Начебто так.
Е, здається, що це один, е, з найкращих, е, ваших командних турнірів, а, тому що, ну, я так, ми, мені так здається, я не, е, підбивав статистику увесь, е, за весь олімпійський відбір, але от, е, зараз ви виступали майже у всіх матчах, лише тільки в першому чер-, чергувалися з Юлією Бакастовою. Як самі оці-, оцінюєте своє фехтування в командному турнірі от, в Афінах?
Ем, непогано.
Я б не сказала, що це, напевно, найкраще, тому що а, в Алжирі теж було досить непогано, і до цього в Бельгії, ну, якби, ем, вважаю, що непогано фехтувала, і по, звісно, я потім перераховувала свої плюси та мінуси, щоб бути впевненою, і потім передивлялась фехтування, тому якби я була задоволена. Звісно, були моменти, де думаєш, блін, тут можна було краще трохи, тут ще треба щось а, зробити, доробити. Але, звісно, є далі над чим працювати, але я бачу, що були зміни і в найкращу сторону, і де я дійсно прибавила. І це мене дуже, м, дуже раділо цьому.
Мгм. Е, Трохи така е, сумна тема. Е, Все це відбулося, ну, впродовж вашої участі в Афінах. Е, другого березня на Одесу був е, здійснений підступний удар рашистськими дронами, як ви знаєте, і погибли е, дванадцять одеситів, і, зокрема, д- е, діти. Як взагалі ця, це, це, це позначилось на вашому стані, адже ви одеситка, у вас там близькі і люди, і як взагалі це пережили, цей момент?
Е, чесно, я навіть не хочу <laughs> нічого казати на цю тему, тому що, е, ну, це важко, тому не хочу <laughs> нічого про це казати, тому що це дуже емоційна тема.
Мгм.
Тому таке.
А, мгм, я розумію. А взагалі, як е, ви, ну, з двадцять другого року, два роки е, в Італії, ну, колись з дитиною, коли, коли без дитини, як взагалі це, це ви переживаєте, цю розлуку, як з цим с- е, справляєтесь?
А, ну так, цей вже а, рік а, я більше часу в Італії без сина. М, так вирішила, що вже останній, а, останній, так скажемо, ривок перед Олімпіадою, треба, а, треба себе вижити м- по максимуму. І коли зі мною тут був син без садочку і без няні, це було дуже складно поєднувати, тому м, він іноді приїжджає до мене, і я після кожних змагань повертаюсь додому, а, щоб в мене дійсно був час, е, більш краще, е, готуватися до змагань, тому що це дійсно дуже важко і це дуже виснажує, коли, е, декілька тренувань, і психологічно дуже все це якось міксувати, те, що вдома, а цей відбір і, звісно, далі підготовка. Тому так, намагаюся якось балансувати, але не завжди справляємося.
Ну, я так розумію, ну, ви постійно з, з ним на зв'язку, ми бачимо це в сторіс, в Інстаграмі постійно, якісь емоції вам. Ві-, не см-, незважаючи на те, що він дал-, далеко, але емоції він надає. Я так розумію, що тако, такий вболівальник, який постійно радує вас, якісь емоції вам дарить.
Звісно, е, постійно на зв'язку і, звісно, сумую, і він дуже сумує, тому що це перший раз за шість років, коли ми так багато часу проводимо окремо. І я не знаю, для кого це важче, <laughs> для нього чи для мене, але вже постійно заспокоюю себе і його, що ще залишилось зовс-, зовсім трішки, ще декілька місяців і все. І далі вже ми буду, будемо разом і не буде вже таких, е, в нас довгих перерв.
Я так розумію, цього року він вже в школу йде, так?
Так, вже буде йти в школу.
Яка якраз мама завоює медаль і буде все здорово. <laughs> Зосередиться на, на підготовці до школи, до шкільних, на шкільних вправах.
Так.
А чи є зараз якісь, е, думки про Олімпійські ігри?
Ну, як? Звісно, думаєш, як це буде все проходити, але вже є в мене досвід, е, як, як це буде, і тому я дуже намагаюся зосередитись на самому процесі, м, не думати вже, як я буду там, як там все буде, тому що це буде, а, дуже важко, і саме найголовніше це, а, якось, е, себе заспокоювати і не думати про те, що о, це ж Олімпіада, і що робити. Тому що це дуже тебе вибиває. Просто треба зосередитись на тому, що тобі треба робити, як, е, де покращити своє фехтування, де щось, е, доробити, і кожні змагання підходити до цього. Не робити на це дуже великий такий ак-, акцент, тому що в, м, в Ріо, коли я фехтувала індивідуальне змагання, я була в якомусь, е, космосі <laughs> взагалі. Ну, якби, е, психологічно я не змогла з собою ніяк домовитись, і я програла перший бій, ну, тільки з-за того, що я просто, ну, не розуміла, що, що мені треба робити, де я і що таке.
Мгм.
Все було дуже гучно, дуже так бац-бац-бац і, і все. Тому вже на Комані трохи було спокійніше, і в цей раз я вже точно знаю, на чому мені не треба зациклюватись.
Е, можу сказати, що місця в збірні вам, вашій четвірці вже, ну, е, гарантовані, так? Я так розумію, за рейтингом українським ви четвір-, ва-, ваші позиції, е, дуже такі міцні.
Е, так, ну, ми якби цією командою <clears throat> взяли цю ліцензію, тому, тому це сто відсотків, що ця команда і поїде на Олімпіаду.
Мгм. Е, який зараз план підготовки, як, на що зараз акцентується увага в підготовці? Вже с-, залишається останній етап, звісно, хочеться потр-, поставити мажорну крапку, так, е, в олімпійському відборі, але тим не менш.
Ем, ми продовжуємо, як завжди, ми вже наступної неділі відлітаємо, у нас якби є план, ми його притримуємось. І план на наступні змагання – це фехтувати. Якщо ми будемо фехтувати з Францією, то змінити свою та-, е, свою тактику, подивитися, що працює, що не працює, і якби все як завжди.
Бажаєте команді успіхи, це ми, е, при-, звикли дещо до них. Напевно, ви х-, хочете вже ч-, завоювати і медаль і в особистому турнірі, тим більше, що, е, єдина ваша медаль Кубку світу була у Франції, якщо, якщо не помиляюсь, в Орлані.
Але це теж все більше психологічно. Треба себе так налаштувати і заспокоїти перед змаганнями. Якби від цього дуже багато залежить, але те, що є такі цілі, бажання, ну якби, звісно, не може бути таке, що в мене є ціль, а, на командну медалі, але на особисто я навіть не розраховую. Звісно, що хочу і працюю над цим.
Ну, дай Бог, що складеться. І, і напевно, з-, останнє питання, що ви хотіли сказати своїм вболівальникам Одесі, можливо.
М, В першу чергу, напевно, всім подякувати. А, це дуже приємно, коли тебе підтримують, і, звісно, коли тобі пи-, пишуть, я все читаю та, а, м, частіше за все я відповідаю всім, тому що це мене також дуже мотивує, особливо в складні якісь моменти. І, м, бажаю, щоб ви всі надалі нас дуже підтримували, і ми будемо намагатися не розчаровувати нікого.
Е, Дай Бог, щоб так і буде. Ми дуже раді за вас, за Аліну і, і за збірну України. І бажаємо, щоб у Франції ви піднялися на найвищу сходинку і поставили таким чином воскр-, знак оклику в своїй класній кар'єрі.
М, Дякую. Буду на це сподіватися.
Дякую вам, Оленко, за, за емоції, за інтерв'ю.
І вам дякую.